Доброго ранку, мої дорогі підписники! Як ваш день почався? Я поки чекаю на свій сніданок, дуже хочу поділитись з вами своєю історією, яку я згадала вчора, і інсайтом, який я звідти витягнула. Отже, одного разу їду я з малими до своїх батьків в Новодністровськ. Хто їхав з Вінниці, він, то можете знати, що там дорога ось така от через гору в Вербовець. І переді мною їхала фура, така, типу КАМАЗ, з, з якимось камінням, маленьким таким дрібним камінням. А, і мене це здивувало, бо він мене обганяв дуже швидко. Я думаю, вау, ну, типу, так швидко їде, навантажений, дуже дос, досить дивно. І от він з'їхав вниз, піднімався наверх а, і перевернувся. Виявляється, в нього відмовили гальма, і він просто не міг зупинитися, і просто вже під, під верх його перевернуло. І весь цей камінь перегородив дорогу, і не мо-, не було змоги поїхати. Тобто це були вихідні, і е, чекати, щоб хтось приїхав, розвантажив, це було довго, ну, досить довго. Е, з'явилася якась машина, яка каже, зараз тут є дорога, можемо поїхати. І всі машини, які там стояли в черзі, такі, ну окей, типу їдемо. Е, ця дорога вела в, ну, вгору, в об'їзд. Це було літо, була зелена трава, я як зараз пам'ятаю, ну, типу, я така, ну окей, типу, машини їдуть, я також поїду. Я почала за ними їхати, а потім в якийсь момент я розумію, що, ну, просто дорога і просто обрив такий, ну, просто обрив. І зелена трава, і це ранок, і, і дуже така роса на дорозі, і, і машина почала десь пробуксовувати, десь трошечки заносить. Тобто там настільки було відповідально, мені було настільки страшно, я просто була, ну, я не знаю, у мене руки були мокрі, я ледве тримала кермо. Так як було рано, діти сплять, я їду з двома дітьми в якомусь селі на краю прірви, по суті. І все, що мене тримає, це те, що хтось спереду вже проїхав цей шлях, і, значить, я також зможу. Це, це перше. По-друге, позаду мене вже було досить багато машин, типу назад я здати вже, ну, не могла. Розвернутись немає можливості. Я просто їхала хвилин сорок ось так от на, на, на такому стресі е, вверх. Я виїхала. Я коли виїхала, я така, вау, ну все, ну, типу, просто <laughs> в мене був стрес, я пам'ятаю, я розплакалась навіть. Але м- я була дуже горда собою, що я змогла. Я змогла приборкати свій страх, свої почуття, і, незважаючи ні на що, я рухалась далі і досягнула своєї мети. Тому, е... ой, дякую велике, мій сніданок принесли, сирнички. Е, тому хотіла б з вами поділитись, що раптом ви зараз переживаєте якийсь складний період у вашому житті.
Згадайте, що е, хтось вже проходив через це, і якщо він зміг, ви також зможете. Друге, що назад дороги немає, ви обрали цей шлях і треба вже йти ним. Тому що ви його обрали, тому що були причини, по яким ви не могли піти попереднім шляхом. І третє, це ви зможете. Нам не даються ситуації, які ми не можемо подолати. В нас досить багато сил і наснаги, і натхнення, щоб справитись з тим, що в нас зараз відбувається в житті. Тож, бажаю всім енергії, сил на, на те, щоб робити нові подвиги, і всього найкращого. Па! Гарного дня!